Шкерся.
Я прийняв, прийняв, прийняв. Я прийняв. Працюй, хлопці там.
Я покажу, що ми там мутимо. Тут треба використовувати любу можливість поїсти і поспати. Так як ми виспані рекси, ми вже будемо їсти.
Привіт, YouTube! Це Юджин, і я запускаю новий цикл своїх відео про страйкбол, мілітарі культуру та загалом військову справу. Перше відео — це буде моя така, можна сказати, сповідь про те, де я був останні 2 роки після того, як запустив свій проект про страйкбол та загалом про цікавинки зброї і тому подібне. У мене був класний старт, класне перше відео про мою SR-25 на стисненому повітрі, яке ми знімали в Калуші на кар'єрі, з 3 камери, коптер. Було класно, але потім, коли в мене вже були нові амбіції, нові ідеї для відео, почалась повномасштабна війна. Отже, першим пунктом мого відео це буде таке маленьке пояснення. Я не паразитую на війні, так як це роблять маса нікуди не поспішаючих розумових маркетологів, які називають байрактаром все, починаючи від трусів, закінчуючи паленою горілкою. Я не застрибую в цей хайповий поїзд просто по тій причині, що я просто даю новий старт своєму проекту, який я почав перед війною. Страйкбол – це моє хобі, яке дало мені реально круту базу, поняття, що таке зброя, як з нею працювати, з якої сторони взагалі до неї підходити, як з нею взаємодіяти. До 22-го року я займався страйкболом вже близько 5 років, а крайній рік я працював в одному з топових українських страйкбольних магазинів.
Я бачу, тобі нема чим зайнятися.
Цю легеньку полторашку, як її називала тоді моя дівчина, я зібрав суто для неї, тому що вона також була не проти разом активно проводити зі мною час. Також в мене був вже і кулемет, і Scar Heavy, і багато цікавих штук, про які я хотів розказати, хотів показати. Але коли почалась повномасштабна, я майже все це продав просто для того, щоб себе одягнути. Також, окрім оглядів, я мав амбіції зі своїм другом Андрієм почати власну справу, такий маленький страйкбольний магазин-майстерню. Просто вже в той час я надавав такі послуги, як лазерне гравіювання. Тобто, якщо ви хотіли, щоб на вашій репліці були маркування такі, ну, тобто один-один до бойового, я міг це зробити. Також я постійно аналізував, шукав, читав те, чого хочуть гравці, що шукають гравці. В ніч з 22 на 23 лютого 22 року ми з Андрієм в мене на кухні цілу ніч складали страйкбольну репліку, яку він просто приніс в коробці. Ну, тобто такий був конструктор квест «Склади сам». Коли вночі ж ми вийшли за цигарками на заправку, ми вже просто в повітрі відчувалася така колосальна напруга, і ми розуміли, що вже з дня на день почнеться війна, а не прихід весни. Після першого дня хаосу, паніки, тотального нерозуміння, що буде далі, я прочитав в нашому міському страйкбольному чатику повідомлення: хто бажає стати до лав захисників НГУ, прийти за адресою, з собою мати те і те. Я випив каву зі своїм майбутнім тестем і пішов дозбирувати речі, які я вже мав. Андрій підтримав ініціативу, хоча <laughs> навіть не так. В нас тоді з ним був спір, ну, я б не сказав, не те, що спір, така маленька суперечка, куди вступати. Але ми діяли за принципом, де першим ділом нам дадуть зброю, туди й ми пішли. Ну і попали ми до лав Національної гвардії, де згодом і почалося наше нове життя в ролі військовослужбовців.
Коротше, як виглядає тривожний чемоданчик сильного і незалежного.
На самому початку більшість як і мобілізованих, так і вояк дуже зверхньо ставилася до страйкболу і до дронів як таких. Все змінили перші тренування. Коли починалося нарізання кутів і перші отримування кульками по ліктях, по колінах через «ай, твою мать», до людей почало приходити розуміння, що тренування таким чином, воно відкладає в голові, і коли ти, грубо кажучи, повертаєшся на мертвяк, ти аналізуєш, де ти не так виставив коліно, де, можливо, не підтягнув правильно лікоть, що по тобі прилетіло. По такому принципу страйкбол і давав мені ту базу. Тобто кожного разу, коли я отримував порцію кульок, вертаючись на мертвяк, я думав, що я зробив не так.
Йшли селом, йшли селом партизани.
Мене з Андрієм помітили одразу. Навіть наш командир батальйону казав, наша мені рота тих всіх новобранців, мені би, блін, ще би 30 таких страйкболістів, як вас, та й можна воювати. Так як ми мали хоча б якийсь досвід, нас час від часу клали за інструкторів, яких реально весь час бракувало. Коли ж з'явилися перші відео роботи з дронами, ми з Андрієм зрозуміли, що це те, чим ми дійсно хочемо займатися. По факту, на папері підрозділ такий в нас був. Але зробили цей підрозділ підрозділом все ж таки група ентузіастів, які дійсно хотіли тим займатися.
Лен, правда, таку ж саму хуйню ти наблюдала і цього чоловіка ти наблюдала в останню ніч за день до війни? Тільки у нас на кухні.
Контролер дрона був для мене просто як джойстик від PlayStation, і привикати не було потрібно до цього. Андрій ж, в свою чергу, був дуже класним технарем, який вмів і паяти, і розумівся в частотах. Ну, скажімо так, людина, яка завжди потрібна в найрізноманітніших цілях. Я ж, в свою чергу, весь час просто відточував навички польотів.
В естественной среде. Зараз два Мавіка зроблять Мавіка Міні.
Самим виїздом на схід Андрій мене підбадьорював дуже чорним гумором на кшталт, що в будь-якому випадку додому привезуть. А я ж просто знав, що моя совість чиста, і навіть якщо це буде мій останній рік, то я його провів гідно в оточенні людей, яких я люблю.
В лютому 23-го року ми вирушили в зону бойового зіткнення. Працювати там це було дійсно пекло. І працювати доводилося в сотнях метрів від нуля. Те, що перелітає нуль, сипеться тобі на голову, а те, що не долітає, воно просто не долітає. Чи було страшно? Скажу чесно, ні. В той момент ти просто знаєш, що в тебе є задача, в тебе просто дві задачі. Виконати задачу і не відкинутись. Але вже коли ти повертаєшся в ППД або просто їдеш на саме завдання, от тоді мозок починає підкидувати тобі варіанти, а що якби. І в такі моменти дійсно страшно, коли мозок аналізує, скільки разів за сьогодні ти міг просто загинути.
Ну що? Та й хуй, воно і так не літало.
Треба трохи скотча.
Ми чуємо затяжний свист, всі швиденько в бліндажі групуються, відходять від входу. Перша міна – перельот. Друга міна впала ближче. Третя міна не долетіла до бліндажа метрів з 10. Четверта впала десь в метрах 5 перед бліндажем, а остання прилетіла так, що просто в сам бліндаж залетіли іскри. І от тоді в мене стався перший адреналіновий шок, коли мною цілим трусило, і я реально не міг взяти себе в руки. Але потім якось попустило. Десь хвилин за 10 після цього всього прийшло 12 наших військовослужбовців, які вночі розносили на позиції воду, забирали поранених. І коли я вийшов летіти, ще раз пробувати взлітати, я побачив картину, від якої мене ледь не вирвало. Там лежав наш 200-й без голови. Ну таке собі. Коли я виводив вже нашого сусіда, щоб він вилітав, це було приблизно так. В нього був потужніший пульт. Ми йому на голову просто накидали пончо, щоб воно не світилося, і я його виводив, тримаючи за руку з бліндажа. Так ми зробили ще два польоти, і потім сталося непередбачуване. У нас розрядився один безперебійник. Starlink ліг. Ми пробуємо підключати другий безперебійник. Він просто засвітився 100% і потух. А це на хвилинку була друга ночі.
Тобто забрати нас могли приблизно біля 7 ранку, а іншого безперебійника загалом близько не було. Плюс наші рації взагалі не пробивали до наших ні командирів, ні до взагалі до кого-небудь. А в наших сусідів якось ще пробивалась радійка. Вони спитали свого командира, що робити. Чувак був трошки, мені здається, не в адекваті. Ми пройшли, тягнучи на собі весь той тягар, два кейси з дронами, Starlink, безперебійники, близько 4 кілометрів в наш тил, ховаючись від вспишок, лягаючи від свистів, ховаючись від нашої техніки, яка проїжджала, просто щоб не попасти під Friendly Fire, факти якого теж були. Ми дійшли до точки, і тут просто сталася така ситуація, яка нас всіх кинула в шок. Виходять хлопці на зв'язок до свого командира, питають, що їм робити. Він каже, що вам зранку привезуть техніку для роботи в день, зараз вас відвезуть на ту позицію, з якої ви тільки що прийшли, і чекайте там. Тобто позицію цілу ніч обстрілюють, ми звідти так нормально дали дьору, а чувак каже, вертайтесь назад. Коли ж хлопці спитали в нього, що робити з нами, зі мною і з моїм побратимом, які, в нас була спільна операція, він видав наступне. А вони що, наші чи що? Ну, таке собі. 8 ж березня я отримав своє поранення. Ситуація наступна. 7 ранку ми вже прибули на позицію. Туман був такий, що дрон просто глючив і думав, що навколо нього це все стіни. Ситуація розвиднілася десь приблизно по обіду. Кожен аеророзвідник знає, як аксіому, як закон. Весь час потрібно міняти позицію. На жаль, наші сусіди думали, що вони якісь унікальні. І, як мені сказали пізніше, що вони з цієї позиції вже літають тиждень часу на посилених антенах. Тобто засікти це, реально не є проблема. І хлопці роблять свій перший виліт, їм глушать дрон, вони втрачають пташку, сідають в машину і просто свалюють геть. Ми ж лишаємося на позиції і починаємо вже роботу звідти через те, що ми дійсно втратили масу часу, близько 5 годин просто через погодні умови. А техніка противника вже літала і реально кошмарила наших хлопців.
Тоді, в той день, в мене з собою були двоє моїх хлопців з антидроновими рушницями і двоє хлопців, яких ми вчили літати раніше. Тобто я зробив перші два вильота, а потім мені дали команду передати керування хлопцям. Я так і зробив. Як це відбувалося далі? Хлопці стоять двоє на сходах, один з них з коптером, з пультом від коптера, інший з планшетом і на планшеті вказує точки. Я ж стою над ними, щоб бачити, куди той летить, щоб його скерувати, і скерувати, якщо потрібно, навідника, так би мовити. І я просто чую вже такий прям не свист, а дійсно скрегіт, коли повітря просто розривається. Все, що я встиг зробити, це штовхнути хлопців і зробити, напевно, пів кроку. І тут мене просто складає напополам, прибиває до стіни, шолом в мене з голови злетів. Я просто розумію, що я не можу рухатись, болю ще нема, але я різко починаю хотіти в туалет. І тут я зрозумів, що прильот мені пішов по хребту. Я склав ці два факти просто через те, що десь, напевно, місяць перед тим ми з дружиною дивилися серіал 911 про службу порятунку в Штатах. І в один момент, коли там трапилась трагедія в готелі, чувак в кімнаті кричав, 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 до нього прийшли рятувальники, він почав перед ними вибачатися, що він обробився. І пожежник відводить свого колегу в сторону, каже, якщо таке сталося, отже в нього поранена спина, поранений хребет. Я чую ще один свист, думаю, ну все. Воно впало десь в метрах 3-4 від мене, бо мене так конкретно присипало землею. Я знову ж таки кричу, що я 300, мене хлопці за ноги затягують всередину, починають надавати мені першу допомогу. Я в повній ясності розуму кажу, в якій аптечці що в мене знаходиться. І тут просто я бачу, що хлопець, якого я штовхнув, знімає з себе шолом, бачить, що його весь шолом в осколках, і він просто починає вмлівати. Я ж, відхаркуючи свою кров, кричу: чуєш, придурок, вообще-то я тут кров'ю стікаю, ну зберися. Йому хлопці дають ляпаса, такого, щоб він зібрався. Поки мене мотали, чітко по бліндажу лягло 5 мін.
Добре, що бліндаж витримав і не зробив там братську могилу. Коли ж мене виносили, я просто реально молився, щоб не сталося прильоту іменно в цей момент. Мене кидають в пікап, колять мені обезбол, і вже коли мене почали в пікапі евакуйовувати, от тоді в мене почалася біль. Я верещав просто як свиня. Я реально верещав, бо біль була пекельна. І я думав, що таке тільки в фільмах буває, коли от їде машина, а за нею там сипляться снаряди. От так само я просто повертав голову в сторону, звідки ми їдемо, і я бачив, як за машиною лягають снаряди, і тільки земля піднімається вгору. Було 4 плеча евакуації. Коли мене вже привезли в Слов'янськ, мене просто виключили, а потім я ще прийшов у свідомість, коли мене перевозили в Дніпро. Я пам'ятаю, що я просто проблювався кров'ю і мене знову виключили. Вже коли я в Дніпрі очуняв, почав потрошки приходити до себе, мені віддали телефон, коли мене вивезли з реанімації, мій телефон був реально червоний. Потім одним з таких капець яких складних етапів було моє транспортування до Києва, коли мене 10 годин везли поїздом з діркою в спині 10 на 8 см. Я не міг спати перші, напевно, тижня два або й три. Просто коли я закривав очі, таке враження було, що я в якійсь грозовій хмарі. Мене починало глушити, і я просто реально не спав. Якщо забігти наперед, якби я знав, що весь цей мій процес реабілітації, відновлення затягнеться наскільки і буде наскільки виснажливим, болючим, як і фізично, так і ментально, я б, напевно, попросив евтаназію. Я знаю, що це відео будуть переглядати мої близькі, їм буде боляче це чути, але це є моя історія, і яка б вона не була, мій дюрасел зараз виснажений. Я дуже довго чув в свою адресу таку фразу: «Тобі пощастило, що ти залишився живий». Блін, люди, якщо дивитися фактам в очі, то мені просто дали тягла, я розучився ходити і користуватися органами тазу. Ну, якось так.
When I sent the first time
My wallet and show it for my followers on Instagram. It was like a bomb. Boom!
Yeah.
My phone was red.
Yep.
Yeah.
Everything okay?
Yes.
Okay, just a shock. <laughs>
Вже більше року я борюся з наслідками поранення. І, напевно, з самим собою. У мене було багато підтримки на початку. Всі за мене хвилювалися, всі питали, чи можуть чимось допомогти. Коли я вже їхав в Німеччину, я знав, що я маю сім'ю, в якій я виріс, і сім'ю, яку я створив сам. І найбільшою моєю мотивацією встати це був мій дідусь, до якого я страшенно хотів приїхати. І кожного разу, коли мама показувала, ну, не то, що показувала, давала мені з ним поговорити, він плакав і казав: ходи вже до хатки, ходи додому, я тобі тут приб'ю латку, будеш тут пробувати ходити коло хатки. Я казав, що мене ще не пускають і не пускають. І от трохи більше місяця тому дідусь помер, коли, можна сказати, він дочекався мою маму з Німеччини, щоб з нею попрощатись. А я з ним не зміг попрощатися. І навіть не був на похороні. За весь цей час я встиг і одружитись, ну і розлучитись. Але таким вмотивованим, як я був після поранення, реально залишатися колосально важко. Мій психолог постійно мене питає, що я можу зробити зараз для себе, щоб просто себе якось витягнути. А я зараз хочу висловити просто величезну подяку своєму другу Олексію Грінчуку, який в березні цього року витягнув мене в Нюрнберг на збройну виставку, де можна було і потіскати купу страйкбольних реплік нових. Це було для мене, напевно, як якесь пробудження. Льоша, я тобі страшенно дякую. Я кайфанув. Це, напевно, було одне з найяскравіших спогадів за весь час від початку війни.
Наше життя нам по факту не належить. Коли ти їдеш туди, в глибині душі ти дійсно прощаєшся з усім світом, який прилітає за вікно. І я досі не знаю, чи то, що я вижив, це якби другий шанс, чи це якесь покарання. Я зараз як ніколи розумію ту фразу, що живі позаздрять мертвим, бо зараз так заздрять тим воїнам, які загинули на початку війни, коли вони бачили, наскільки країна об'єднана, а те, що твориться зараз, ТЦК, загальні настрої людей на рахунок військових, ну, це вже не тема мого блогу, але совість має два агрегатні стани, або спить, або гризе. Тому я даю другий шанс своєму проекту. Для мене зараз це одна з рятівних соломинок, щоб не пуститися берега в цьому урагані негативу, болі, самотності. Внизу буде посилання на мій Discord chat, якщо ви хочете пограти зі мною в якісь ігри. Буде посилання на мій TikTok, де я скидаю відео реабілітації своїх нових кроків і загалом своїх якихось, напевно, можна сказати, досягнень. Ну і також буде мій інстаграм, де можна просто зі мною поспілкуватися. Якщо у вас є можливість допомогти вподобанням, репостом, гривнею або банальним діалогом, пишіть. Я не відмовлю, як і не відмовлю знайти для вас в Європі якусь нову страйкбольну хотілку, яка довший час вже вам не дає спокою. Дякую за перегляд. Все буде Україна!